Мама, він жирафа!
Привіт, дружок, дружок, привіт. Боже, він хоче їсти.
Привіт!
А ну дай я спробую, але я собою.
Він жирафа!
То болить, Богдана. А ну покажи, як по руці він б'є, а ну як б'є.
То болить?
Привіт, дружок!
Покажи, покажи, доторкнись, як б'є. Тобі він добре бере тим Я сібую.
Та дай, ну то.
Я так сібую. Я йому пофіг.
Ти дивись, бо ти його зараз нагодуєш, він то ляже і не встане вже.
Перший скажеш які враження.
То болить, а ну токни, як він б'є. О, блядь.
Ну та давай, то що ти.
Ні, я сі бою.
Дайте мені.
Давай, давай. Херня, давай.
Слухайте, він зараз не схоче їсти, то він не буде. Та дай, ну та ближче.
Ой, я гуски, боя гуски. Я вже...
А ну на, давай тако.
Я не знаю.
Боягузки,
Йо.
А травичку, а ну травичку.
боягузки. У нього шия що відчуває?
Ну, трави нема. Да давай, я сібую, хочу їсти.
Мама! Мама!
Дай високо, високо, піднімай, піднімай, дай, ну та
Та
Ну, я
дай,
Аліна, ну та ти.
собою та сам годую.
боже, ти шкода тої шиї такої довгої.
Але ви його розводите.
А давай. Ну це класний. Ну, це, ну я боюсь.
Він же зараз піде.
Язики якісь великі.
А я тепер.
На.
Зараз такий кльовий.
Давай не бійся. Вона каже, Давай, дай я, дай я дам херня. Дивіться, вчіться. Та дай мені вкусне. Боже, я його не
Не треба, вона сама з'їсть, чуєш?
Давай, Богдан. Давайте.
Сука, він так все на мене дивиться, що я всі там всі бою тут.
Ну, Аліна, ну та на що ти з ним?
А можна не обсе не дивитись?
На дивіться мені. Давай, давай двоє.
Не дивіться! Не дивіться!
А не дивіться, то ще
А!
А я думаю, що так як ви робите, то він до вас зараз перелізе.
Боже, який класний. Боже, він за шию.
Отой кльовий став.
Він же не низько хоче. Я так всі боюсь, що страшно.
Мам такий кльовий.
Ай.
Та дай ну.
Боже мій!
Закрийте очі.
Ні, ну ви якісь смішні.
Ну я ще так бою, що страшне.
Ну давай же, давай.
Та дивися, те раз, два.
Ну давай, Ліна, вже не бійся.
То іграшкове.
Давай я вже дам. Дай я здам першу. Молодець. Не больно, Вік?
Ура! Він так зелений.
О, молодець, Вік.
Давай. Не дивіться, так.
Та як Віка моя не боялась.
Ой, як файно, дай мені!
Да?
Та не боїшся? Та, не бойся.
Ти що? Та він навіть мене не товче.
Та він же навчився.
Дай, я ще не пробувала.
Та тихо там. Ні, ну.
Ні, він такий тьоп,
Слухайте,
Дай я.
тьоп.
ви звідки ви приїхали?
Дай я тобі скажу.
Улянка, а ну так файно, ходи і кусай, отако він робить, отако він робить.
Дзьоб, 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 тако, дзьоб, дзьоб, дзьоб. Дай на сильно, дай.
Молодець.
Ай-яй.
Улянка, давай дивись, як гарно. Дивись. Дивися, тако бере просто, давай.
Дай, давай, дай, дай, дай мені.
Але він чуть-чуть якби ніби кусається, мам, не
Давай. Давай не бійся.
Ой,
бійся.
Ні, він не кусається, він просто, він просто бере хліб.
молодець, я боюся, так кусок якийсь знайшов. Є.
Давай.
Та я відео вже знімаю, що ви поставали?
Ось так ми вище.
Вище, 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 вище.
Ап.
О, як він класно сказав.
Ходи, давай.
Дзьоб, дзьоб, дзьоб.
Ходи, давай, Улянка.
Не знати, як він.
Ходи. Не бійся.
О, піречко.
Та- А закрий очі і все.
Моє.
Він не він ж тобі ручку не візьме.
Моє.
Моє.
Дивись, як він тебе, ходи сюди донизу.
А, я першу
Ходи сюди, ходи сюди, дивися, він вже донизу йде, та ходи.
О, ще одна.
Віка, не лізь.
Дивись, як він. На, на ще раз, давай.
То саме?
Не бійся, він дивись, як отако тримає, отако.
Ні, то то молодий, видно, бо то вже був старий.